восьмого листопада церква у своїх календарях згадує сьогодні святого і славного великомученика Димитрія Мироточця. Святий Димитрій народився в македонському місті Солуні, де його батько був начальником міста і тайним християнином. Побожні батьки побожно виховали і свого сина, а вмираючи, залишили йому не тільки маєток, але й інший набагато цінніший скарб, глибоко вкорінену в серці святу віру. Імператор Максиміян довірив молодому, але хороброму і мудрому Димитрієві уряд, який виконував його батько, і наказав йому переслідувати і мучити християн. Однак дуже скоро імператорові донесли, що Димитрій не тільки не переслідує християн, але й сам перелюдно визнає християнську віру та інших до неї навертає. Імператор, повер-, повертаючись з війни, одного разу з-, зумисне увійшов до Солуня, щоб цю справу дослідити. Святий Димитрій вже тоді був готовий до мук. Він попросив свого вірного слугу Луку, щоб після його смерти усе майно він роздав убогим, а сам, ставши перед царем, визнав, що він християнин, і жодна сила не змусить його зректися Христа Спасителя.